Всім привіт, друзі! І ми будемо зараз грати в Roblox, то есть я буду грати в Roblox. Перший раз я записую вам відео. Да. Ні, я хочу навчити робити футболки. Футболка. Зараз я тільки зайду. Мір. І нажимаємо на от, бач, оце ви нажимаєте. І ми нажимаємо на оцю кнопочку. Оця кнопочка. Да. А, ну да, воно мене хоче через це. Воно мене просто на комп'ютері зайшло тут. І ми нажимаємо оцю фоточку. Оцю кошеня. І нажимаємо на аватар. Аватар. Нажимаємо на класік. І от дивіться, скільки в мене футболок. Оця не дозволяється. Коротше, зараз я беру одежда Roblox пишу. А, ой, в мене тут англійська поставлена, зараз я заберу. Так, одежда Roblox. Всё. Зображення. Господи. Помилуй. T-shirts. T-shirts. О, вот, t-shirts. О, все. Вот. Так, зараз я виберу собі. Угу. Ну, наприклад, я виберу цю, я ще це не робив. Ви там, коротше, зажимаєте на телефоні, там зажимаєте цю фотку. І там скачати зображення. А в мене таке, в мене просто таке. Так що вибачаюся. Все, я скопіював. Так, заходжу обратно. І нажимаємо на оцю штучку. Так, вот ми її нажали. От, t-shirts. Перше ми нічого не міняємо. І нажимаємо на оцю кнопочку. І от ми беремо фоточку і видаляємо, що ви хочете. Я пишу, наприклад, рубашечка.
Ви тут можете написати класна. Класня. Ну, <laughs> це все, короче. Я все время не пишу, но я зараз просто вам показую, щоб ви щось написали. Беріть. Ну, беріть просто, ну, це просто. І ми нажимаємо на цю кнопочку. От, бачите. Угу. Все. А тепер ми заходимо, ви там заходите, виходите, у вас там має бути, короче, щоб ви назад зайшли. Я от зараз аватар нажимаю мені сюди. І от у нас появляється новий, бачите? Вот, t-shirts, t-shirts новий. І от ми купили. Вот. Ой, то есть не купили, а безплатно взяли. А ви всі купляли там, вот, дивіться. Можна самому діло зробити, а не купляти. Вот, в мене тут така є. Україна, ні, це я вже купляв, це безплатне. Це я сам зробив. Це мене зразу в мене було, це я безплатно. Це я сам вже тут ділив. І тут. А оце недоступне. Воно не доступляється. І таке, і таке. Мені саме головне, саме перше, знаєте, яке я зробив? Саме перше це я оце зробив. Я його хочу все время нести, бо воно підходить до штанів. Це я таке знайшов. Тут цепочка. Тут такі штанішечки. І така якась футболочка. Ось ця. І тут у мене така причосочка, кепочка. Таке я. Сідаю, тут таке ще, таке отут. Я хочу зараз новий цей зробити. Аватарчик. Таке взяти, чи яке мені взяти? Таке мені кум-кум-кум панда, кум-кум-кум панда, панда. Yeah. Я хочу таке дуже смішне. Ну, красотка. Скажи, ребят. Красотка! Красиво вышло.
Панда. Хто хоче, то добавляйте мене в друзья. Мене не Міні Сахарок звати. Не Міні Сахарок. Зараз я вам покажу, як мене звати. Але я вам не покажу всі мої. Блін, а мене просто. Блін, заглючив. Що це таке? Блін, ну що таке? Короче, я вже вам в следующем видео покажу, як мене добавити. А на цьому все. Всем пока.